От цікаво, а що буде, якщо прослідкувати за всім сервером? Я хочу сьогодні прослідкувати за кожним гравцем, який буде на сервері, починаючи від самого першого та закінчуючи самим останнім. Як ви думаєте, скільки порушників сьогодні за цілий відос я найду? Пишіть свої здогадки в коментарях. Перед тим як почати, прожимайте лайкосики, тому що вони мене мотивують знімати нові відоси. А також, якщо цей відосик набере 50 лайків, я розіграю цю BMW в себе в Telegram-каналі. Посилання на Telegram буде в описі. А граю я на 01 сервері Ukraine GTA, граю майже кожен день, тому в описі буде посилання, де можна буде скачати гру. А також вводь мій промокод на старті, який дасть тобі 30 тисяч ігрової валюти на початку. Все, не буду вас затримувати, бажаю вам приємного перегляду. І так, вже дивимося за першим гравцем. Давайте запам'ятаємо цей ID 218 873. Якщо ми до нього повернемося, значить ми вже пройшли цілий сервер. Тому, я думаю, давайте починати. Так, цей гравець що получається робить? Він редагує зараз, получається, оголошення, які зараз бачите в чаті. Так, він навіть от зараз прям написав. Добре, давайте перейдемо до наступного гравця. Наступний гравець у нас на центральному ринку. Так, тут в нас що-то СБУ, напевно, облаву робить на ЦР. У нього є якісь питання. Добре, давайте переходимо до наступного гравця. Так, наступний гравець в нас стоїть. Чому я їх чую? А, вже не чую. Добре, наступний гравець у нас стоїть АФК на вокзалі. Угу. Напевно, тільки зайшов. Ну, 27 рівень, хоча навіть не дуже зараз зайшов. Добре, давайте до наступного, не дуже цікаво. Так. Наступний гравець стоїть в хаті. Так. І що? Просто АФК? Просто АФК? Ну добре, давайте до наступного перейдемо. Так, наступний в нас стоїть. Де це? В магазині одягу. Теж АФК. Щось тут чекається. Напевно, власник цього магазину. Не знаю, чекає клієнтів, <laughs> напевно. Так, давайте подивимося. Так, Павло Шухевич. Теж АФК, теж в хаті стоїть. Не дуже цікаво, не дуже цікаво. Так, наступний гравець у нас стоїть на BMW X5M. Не в АФК, просто стоїть. Ага, вже поїхав. Так, давайте за ним зараз подивимося, що він буде робити. Можливо, він нас щось навіть порушить, зараз якийсь non-RP Drive, наприклад. Так. Він собі просто їде. Айдішник, кстати, прикольний, 9010. 9010. Це навіть дуже прикольно. Так, летить він вже майже 200 кілометрів, ну нічого собі. Так. Давайте подивимося, що він буде робити. Він, напевно, собі просто катається, їде кудись. Ну, за ним дуже сильно зациклюватись не будемо, тому що в нас ще впереді 700 людей, а це дуже-дуже-дуже-дуже багато. Тому давайте переходимо до наступних.
А наступний у нас працює на роботі автобусника. Ось, зупинився тільки що на зупиночці. Получається, проїжджає блокпостик. Ой-ой-ой, блокпостик, ти що, ти що? 2376, прикольний, кстати, номера прикольні. Так, в нього сьомий level. В принципі, ну хоча дивіться, тільки ID, сьомий level. Напевно, гравець не дуже часто грає. Добре. Так, давайте подивимося, може, зараз зрізати буде по non-RP драйву. Давайте по полям може буде зрізати. Ну, я не думаю, що він буде по полях зрізати. Він їде по маршруту, тому давайте до наступного переходимо. Так, а наступний гравець у нас стоїть на БУ риночку. Можемо подивитися. На БУ ринку досить багато зараз людей. Він стоїть AFK, напевно, поставимо машину на продаж, просто стоїть, очікує, поки вона продасться. Ну, слухайте, на авторинку зараз набагато менше людей, чим колись було. Колись прям ще, напевно, в три рази стільки було. Ну добре, давайте переходити зараз за наступним гравцем. Ой, дивіться, як повезло. Ми знову телепортувалися до гравця, який знаходиться на БУ ринку. І тільки що ми слідкували за цим, а вже за цим. Зараз до цього дійдемо, що ли, чи що. Так, наступна людина в нас стоїть, виходить, в гаражі. Так, напевно, в нього тут ферма. Навіть не напевно, він зараз чекає, дивиться в віконечко, в нього ферма, тут крутиться, майнінг ферма, просто крутиться, шаманить що то, да. Давайте перейдемо за наступним, тому що він стоїть AFK просто. Напевно, йому там гроші крутяться, він стоїть AFK. Толку нема дивитись за ним, тому давайте до наступного гравця. Так, наступна у нас людина теж на БУ ринку зараз. Що в нас так багато людей на БУ ринку? От стоїть біля поршика свого. Так, ну хай він той собі тут стоїть, ми переходимо до наступного гравця. Так, а наступна людина в нас їде зараз на Ауді. Ух ти що, які номера. <laughs> Так, їде зараз, куди в нас він їде? Валерій Залужний, ЗСУ, перший ранг. Ого, ого. Так, напевно, їде на базу ЗСУ. Так, бо він зараз робоча зміна, в принципі. Давайте зараз за ним трошки послідкуємо, що він буде робити. Так, а оце у нас вже non-RP Drive. Тому давайте Jail, який в нього ID? 216. 948 на 5 хвилин за non-RP Drive. Відкидуємо, і перший гравець у нас вже в деморганчику. Так, наступна людина в нас. Ого, 90-й ID, нічого собі, оце. Це ще надо так постаратися, та. Так, сьомий рівень, ну таке, біжить зараз у нас на вокзал, напевно, в АТБшку біжить, чи куди він біжить? Певно, біжить в магазинчик АТБ. Так, слідкуємо за наступною людиною. Ой-ой-ой-ой-ой, що це в нас таке? А, все нормально, що то пролагало. Так, він їде, виходить, це хто у нас? Ага, це ось ця людина, яка їде на пасажирському місці. Так, вони їдуть на мотоциклі кудись. А куди вони їдуть на мотоциклі? Вони їдуть на контейнери. Так, зараз в 12 годині будуть контейнери, тому вони зараз всі з'їжджаються на контейнери. Тут можна побачити, було багато людей.
Так, наступна людина в нас, получається, працює на роботі далекобійника, перевозить якісь грузи, напевно, якісь тут там молочку якусь, може, перевозив в магазини. Ось. В принципі, прикольна робота, дуже має багатий дохід. Що таке було тільки що? <laughs> Має великий дохід, в принципі. Ось, номера прикольні. NNOS 0889. Дуже прикольні номера. Так, ну, в принципі, він просто собі їде. Давайте переходимо до наступного гравця. Так, а тут в нас людина збирає лохину на теплицях. Можемо подивитися. Так, навіть дуже, це дуже прибильний дохід. На лохині лохина зараз дуже дорога, тому це дуже вигідно збирати тут квот лохину. В принципі, бажаємо успіху, щоб він назбирав багато лохини. Давайте переходимо до наступного вже гравця. Так, а тут людина їздить біля мусорників, я так розумію, збирає бутилки, щоб здавати потім в клані та отримати прибиль в нього. Так, в нього клан Фома, ранг другий, в принципі. Тому він, напевно, збирає бутилочки, щоб потім здати лідеру і отримати свою зарплату. Так, куди він зараз їде? Він зараз їде, напевно, продавати авто державі, так. Так, щось він заїхав. Ну, взагалі-то це потрібно вийти і персонажем на міточку зайти. Ага, все, він продав автомобіль. Добре, давайте будемо за наступним гравцем. Так, а тут в нас людина їде на Мерседесі C63, цешечка. Так, їде він зараз по Дніпрі. Проїжджає вокзал. А куди він їде, можна таке питаннячко? Так, 25 рівень. Ого, він їде 280 тільки що їхав, ви бачили це? Капець. Оце він бистрий, метеор, метеор. Так, опа, збив людину. Це можна вже за ДБ рахувати. А так як людина виїхала сама на дорогу, там знак пропустити був. Якщо я не помиляюся, по пам'яті так, там був знак пропустити. Так, він заїжджає в Михайлівку. 50 можна їхати. О, все, отак от. Кара, кара. Тут 50 можна їхати. Та він тут швидше і не поїде. Ні, ну поїде швидше, чому ні. Але тут такі ями, що ліпше тут не їхати, бо можна перевернутися. Дивіться, які тут просто ями, просто. Ай, підвісочка, бідна, бідна підвісочка. Так, а він, напевно, приїхав на біржу продати лохину або картопельку. Бо вони тут дуже дорогі. Добре, давайте слідкувати за нас. Так, а тут в нас люди працюють на фермі, збирають картопельку, і ви можете побачити, що картопелька дуже вигідно, тому що, дивіться, там БМВшечка М2 стоїть чи М3. Чи що це за... Може, це щось стоїть? Там стоїть Xiaomi, там цешечка стоїть. І от люди збирають картопельку, тому що картопелька, одна штучка на біржі можна зловити по 3 тисячі, продати по 3 тисячі гривень за одну штучку. А це дуже-дуже дорого. Добре, давайте слідкувати за наступним гравцем. Так, а тут в нас же людина в казіно грає. Ольга грає в казино, більше-менше. В принципі, це дуже теж прибильна робота, більше-менше або мінувальник. Тут багато, кстати, людей, там ще трошки.
Ну, все, вона що, програла чи. А, вона йде. А ні, вона вернулася назад. Ну, я думаю, давайте слідкувати за наступним гравцем. Так, а тут у нас людина робить на роботі панелі. Тобто вона чистить їх, з'єднує провода там, де розібралися, миє їх. Ну, це навіть дуже прибильна теж робота для новачків. Ось людина тут працює. Дуже, дуже довго щось вона вже одну панельку ремонтує. Ну добре, давайте за наступним гравцем. Так, а тут у нас же гелик Брабус, Mercedes-Benz. Боже, який він красивий все-таки. Чорний на чорному просто. От подивіться, Брабус. Чо не Хемілтон, чо Брабус. <laughs> Хоча Брабус теж дуже красивий. Ось, він у нього грязний, до речі, дуже навіть грязний, от на вікнах можна переглянути. Поворотник у нього вімкнений поворотник, так, він приїхав на центральний ринок, на своєму гелику. Ну, міг і поставити на парковочці. Добренько, давайте слідкувати за наступним гравцем. Так, а тут у нас людина працює на роботі евакуатора. Ну, бачите, стоїть на перехресті смерті. Чому це називається перехрестя смерті? Тому що тут просто всі виїжджають, тут дофіга машин, зараз просто не час пік, зараз тільки ранок, 12 година ранку. І коли тут вже десь година третя, четверта, тут з'їжджаються просто багато дуже людей з'їжджаються, і тут просто неможливо. Якщо ти десь летиш звітом десь 200 кілометрів, чи звітом десь 300, чи звітом, чи звітом, і просто сюди летиш, тобі можуть просто перегородити дорогу, і все, ти влітаєш і перевертаєшся, ламаєш свою автівку. Тут навіть СТОшка тут близько. Оце кому тут СТО стоїть, це дуже навіть вигідно, тому що тут, от подивіться, опа-на. Як ви можете побачити, у нас тут ID 8 3 шестерки порушує, тому зараз ми будемо його відкидувати. 8 3 шестерки. Зараз ми його відкидуємо за non-RP Drive. Так, 5 хвилин, non-RP Drive. Відкидуємо його в деморганчик, ось так красивенько. І слідкуємо за наступним гравцем. Так, зараз тут літав, літав і подивився знов по non-RP Drive поїхав гравець. Тому давайте 198, 282 зараз відкинемо. Так. Jail 198, 292. Зараз ми на 5 хвилин знову в non-RP Drive. Ось так. Так, є проблема. Або я невірно ввів ID, або людина вийшла з гри. Ну і таке може бути, але я думаю, не будемо на цьому зациклюватись. Давайте перейдемо. Так, наступна людина в нас таксист. На One Taxi.
Ну, їжджай.
Honda Sonata.
Стрім.
Він що, застряг чи що?
Так, тут у них якісь тьорки якісь в чаті, тебе забув спитати. Так, він у нас в новому селі Калинівка, якщо я не помиляюсь. Так, тут у нас Non-RP Drive. По Non-RP Drive, будь ласка, не їхати. Так, в новому селі Калинівка, тут, звісно, ями, вода, ну, тут капець як тяжко буде їхати їм. Так. І куди він їде? Куди він по Non-RP Drive? Ну, зараз ми будемо його відкидати за Non-RP Drive, тому давайте ще послідкуємо за ним, куди він ще поїде.
Ти не хами нам, то ми клацаємо і одну звезду поставимо. Напишемо, що тут в ліс нас возив, в воду, на воздушный мост.
О. Ого. Тут гравці говорять, що йому поставлять одну зірку за те, що він десь їздив десь в лісі, десь в якихось по водах їх катав.
Поддержку.
Добре, давайте зараз ще послідкуємо. Так. Слухайте, вони майже вже виїхали з цього села. Так, давайте, давайте, давайте. Зараз тут десь буде знак в'їзд і виїзд, вроді би. Так, десь тут зараз буде знак виїзд. Так, не вріжся, будь ласка. Я зрозумів, він зразу врізався. Ну, що я зроблю?
Мені вообще-то боляче.
<laughs> Так, як ви можете подивитися, колеса в пісок просто зануруються так, що тут, ну, він може навіть зараз назад не виїхати. Так. А отут у нас вже неадекватні висловлювання. Можемо видавати вже. Видавати вже мут можемо видавати.
А что ж ты микрофон если ты такой взрослый? Печатаешь, еще и печатаешь 5 минут.
От, все, вони виїхали зі села. Зараз будемо видавати йому і, получається, за Non-RP Drive і мут.
Ты ездить научись сначала.
Так. Давайте видаємо йому зараз за Non-RP Drive Jail 217 971 15 за Non-RP Drive. Тут грубі порушення є. Видаємо за Non-RP Drive йому. І зразу слідом видаємо йому мут. Так, наступна людина у нас їде вже на старому гелику G65, якщо я не помиляюся. Так, теж працює в ЗСУ, шостий ранг, це капець. Їде знову на БУ ринок, напевно, цей гравець. Ой, яка криша в нього тут красива. А ні, не їде. Він, напевно, їде все-таки в ЗСУ. Нарешті, хоч одна людина, яка працює, їде в ЗСУ. Так, він повертає тільки не по Non-RP Drive, будь ласочка, тільки не по Non-RP. Ну ні, ну ні, ну тільки не Non-RP Drive. Так, у нас можна на позашляхових машинах їхати до 60 км по Non-RP Drive. Так як він їхав більше 60 км по Non-RP Drive, зараз будемо його відкидувати. Ну, міг гарненько проїхати, бачить, які тут ями, а він так їде по Non-RP Drive. Давайте ще послідкуємо за ним. Ой, тут прям Non-RP Drive хорошенький. Так, давайте 200. Ага, Jail 201, 486 на 5 хвилин за нон. Ні, ну тут можна за 10, навіть 10 дати. Non-RP Drive. Відкидуємо гравця. Так, наступний у нас, виходить, їде на Chevrolet. Це що за Chevrolet? Що це в нас за машинка така? Я не знаю, що це за машина. Людина вже заїхала на базу далекобійників, їде на виїзд з Києва. 12 рівень в людини, в принципі, навіть дуже нормальний. Я не знаю, чесно, що це за машина, якесь Chevrolet, я не знаю, Камал. Ні, це не на Камала, це, я думаю, щось інша якась машинка. Так, ну будь ласка, не треба от по non-RP Drive їздити. Не потрібно, не потрібно такого от по non-RP Drive. Так, ну, давай, виїжджай, все правильно. У нього машина, звісно, дуже тяжко їде, ще по пісочку, бачите, пробуксовує трошки. Ось. Ну, давайте слідкувати за наступним гравцем. Так, тут у нас людина, виходить, що мене, напевно, записалося, але він був на пошуках скарбів. Тобто він зараз тут що там, щось отут купав, якісь закладки або скарби. Ось, в нього такий прикольний Лінкольн. Прикольна машина, звісно. Така висока і досить гарна. З номерами 5 іксів. Ого, нічого собі. <laughs> Ну добре, давайте слідкувати. Так, наступний гравець це в нас.
Придатку. Ви маєте нічого, вам це знайомо, ми вам розказали ваші права.
Так, вони зачитують права. Так, це в нас працівники Національної поліції, третій ранг. Йо, як мигалки мигають, це капець.
Добре, ви вилетите.
Добренько, давайте слідкувати, в принципі, за наступним гравцем. Вони тут затримали, напевно, когось. Так, везуть в відділок поліції. Добренько, давайте зараз за наступними гравцями. Так, а наступні люди це в нас вже працівники СБУ, Служби безпеки. Вони стоять біля відділку поліції. Ось, кстати, наші поліцейські їдуть. Так, біля них там якийсь мотоцикл, напевно, перегорождає їм дорогу. Давайте подивимося, що він буде зараз робити. Давайте ось так, ось так, ось так. Давайте будемо дивитися, що він буде робити їм. Можливо, буде заважати їм працювати. Ні, ну вроді не заважає. Окей, давайте за наступним гравцем. Опа. Тут в нас гравець по non-RP Drive, зразу його відкидуємо. 218 065 5 non-RP Drive. Ага, вже його відкинули. Отак, вже його відкинули. Ну ладно, я не встиг. Добре, давайте прослідкуємо за наступним гравцем. Так, друзі, можете зараз побачити, побачили, можливо, ви, як ця людина випала з машини, а це є заборонено правилами серверу. Тому давайте переглянемо її ID і відкинемо його в jail.
На 20 хвилин по причині 6.9. Вихід з автомобіля під час його руху. Так, відкидуємо цього молодого чібуречка і слідкуємо за наступними гравцями. Так, тут у нас людина. Він тільки що по non-RP драйву проїхав, та? Тут у нас людина працює. Це що таке? Це ДСНС у нас поїхало. Тут у нас Чебупелік працює на роботі газової служби. Так. Опа, врізався. Ну, їздити вміє. Їздити вміє, це 100%. Дуже, ну, 100% їздити вміє. Давайте зараз подивимося, як він буде. Знову врізався. Він що, реально їздити не вміє, чи що? Ну, це є теж non-RP драйвом, тобто їздити по тротуарах, так само, як він тільки що заїхав в тротуар, врізався в стовп, це теж є non-RP драйвом. Ось. Так, тому давайте слідкувати за ним далі. Він зараз поїде так, по non-RP драйву. Ну, звісно, звісно. А, в нього тут робота, поняв. Ну, добренько, тому давайте слідкувати за наступним гравцем. Наступний гравець, наступна людина в нас це таксі йому бібікає щось. Ой, по non-RP драйву. Ой, двоє по non-RP драйву. Фіксуємо його ID 218028. Так, зараз цього відкидаємо в деморганчик. 169. Так, мені здається, ми його хотіли відкинути на роботі евакуатора, але він вийшов зі гри. Non-RP Drive. Так, ось я його знайшов, 028. Ця людина, теж його відкидуємо за non-RP Drive. Так, Jail 218 028 на 5 хвилин non-RP Drive. Так, відкидуємо його. Все. Слідкуємо за наступними гравцями. Так, з нас тут людина теж проїхала по non-RP драйву. Ну що ж ви так по non-RP драйву їздите? 217 117 на 5 хвилин non-RP Drive. Відкидуємо гравця. Ну, не треба їздити по non-RP драйву, тому давайте слідкувати за наступними гравцями. Так, друзі, слідкуємо за останнім гравцем на сьогодні. Це в нас гравець на BMW M5 E39, якщо я не помиляюся. Так. Він зараз, виходить, дріфтанув, добренько так дріфтанув. Так. Ну, просто їде, зрозуміло. Добренько. Ось такий у нас вийшов відосик. Приблизно година 20 мене зайняло прослідкувати майже за всіма гравцями. Це був прям довгий процес. І сьогодні когось ми посадили в Деморгана, когось замутили. Не було ні одного бану, до речі. Я рахую, відосик получився дуже цікавий і непростенький для мого каналу. А якщо ви хочете бачити більше таких відео, прожимайте лайки, пишіть любі коментарі, навіть вообще можете навіть 10 різних слів написати. Це мені дуже допоможе для розвитку мого каналу та відео. До зустрічі, ще побачимося.